Дині ніяк не на з цією тишиною, красою. Дивіться, яке тут є правило цікаве. Стоп-3 вей написано. Поверніть праворуч. Це яка машина перша під'їхала на перехресті, та перша іде приходити. То другий, то й другий. Далі гори починаються я не знаю чи побачите лижний курорт. Настріляли снігу, там на лижах катаються.